Вітаю вас на каналі Прикраси для пані. У нас знову розпаковка посилочки з вінтажними прикрасами. Ось така. Розрізала тут, відкриваємо разом. Avon Lot. Не знаю, наскільки Avon. Charming Shine. Та, ви бачите, який подаруночок. Наклеючки. Thank you. Так, цікаво. Все в пакетиках. Це дуже цікаво. Так, давайте будемо дивитися. Так, тут у нас ось така коробочка, в якій прикраса. Це браслетик. Так, не дуже вмію відкривати. Як його відкрити? Так, є. Такий браслетик. Вставочка під опал. Браслетик в відмінному стані. Дуже цікавий. Дивіться. сімнадцять вісімнадцять, менше може бути. Дуже-дуже красивий. Тут такі розтягуються ось ці частини коробочки, каплівочка. Супер. Дуже цікаво, все запаковано, дбайливо. Так, тут у нас, тут у нас таке кольє з ланцюжків. Ланцюжки в відмінному стані. Чудового, цікавого плетіння такого подвійного. І це у нас є Avon. Ось таке. Відмінний стан, чудове кольє. Так, ці пакетики будемо тут складати. Так, щось тут таке з гарними листочками.
Це гарний ланцюжок з такими гарними листочками по всій довжині. Вінтажне, має маркування. Також Avon. Відмінний стан, дуже ніжне, гарне. Далі в нас ось такий пакетик. Ой, щось тут неймовірно цікаве. Подивіться, яка в нас музичний інструмент, який відкривається. Так, і це також від компанії Avon. І тут можна вставити собі сухі духи, фотографію. Але це є просто така річ, це не є ні брошка, ні підвіска. Подивіться, яка цікава річ. Так. Далі у нас так, що тут? Заплутались ланцюжки. Ось. Так, ось такий хрест. Вінтажна річ теж. Дуже міцний метал, також Avon. Ланцюжок в чудовому стані. Все відмінно. Ось чудова вінтажна знахідка. Далі у нас наступна ось така підвісочка. Почистити треба, дуже гарна оця така, такий бейл, одночасно з шапочкою. Гарні перлиночки в відмінному стані.
Замочок, також компанія Avon. Чудово. В чудовому стані речі, дуже красиві. Дуже красиві. Я навіть не сподівалася. Так, далі в нас заплутано тут. Зараз подивимося. Ось така велика підвіска. Тут пластик вінтажний, люцит. Дуже така якісна ця основа. Знову ж таки, компанія Avon. Дивіться, яка краса. Ланцюжок гарний, якісний, гарного плетіння, відмінний стан, замочок. Теж чудесна річ. Дивіться, яка краса. Так, далі у нас ось така підвісочка з таких колечок в золотому тоні, срібному, темному тоні металу і золотий теж. Знову ж таки, ланцюжок довгий, замочок, маркування Н В Т. Н В Т. Теж красива така прикраса. Любуюся. Ще є. Так, у нас тут таке кольє бачу. Подивіться, яка цікава вставочка. Вінтажний пластик. Таке гарне ніжне кольє. Ланцюжок, замочок, маркування. Avon. Відмінний стан. Чудова теж річ. Дуже мені подобається. Наступне ось такий ланцюжок бачу.
Так, тут у нас підвісочка з перлинкою, з кришталиками. Дуже ніжна, гарна, гарний ланцюжок в відмінному стані. Дивіться, який. Також компанія Avon. Чудово. Всі речі дуже красиві. Компанія Avon випускала дуже в Америці дуже якісні, гарні прикраси. Так, далі у нас такий пакуночок. Так, це таке таке намистечко, дуже приємне. Дивіться, які кольори гарні, імітація натурального каменю. Також від компанії Avon є маркування. Приємне, гарне. Дуже задоволена цією посилкою. Напишіть, як вам, чи подобаються речі. Так, це в нас брошечка пін, сердечко, і тут підвісочка сердечко. Так, щось тут немає одного кришталика ніби. Так, мені здається, це також. Так, це також Avon. Немає одного кришталика, і тут потрібно почистити. Це не є проблемою. Далі у нас знову бачимо якийсь ланцюжок. Подивимося. Так, це є що в нас? Це є браслетик. Також від компанії Avon у відмінному стані. Чудові речі. Так, брошечка.
Ось такі, така підошва, брошка пін від компанії Avon. Цікаво. Дуже цікаві речі. Така брошка. Ця стрічка символізує е, боротьбу з раком грудей в Америці. І Avon приймала в тому участь, але ніжна рожева з квіточкою. Брошечка теж супер дивиться. Так, ще декілька цікавих речей тут бачу. Такий пакетик. Так, і що в нас тут? Сережки. Вже красиві. Ось такі в вигляді капельки, також від компанії Avon. І підвісочка. Комплект такий. Чудово. Так, такі в мене кліпси є, а тут що в нас? Одна сережка. Одна сережка. Може бути як брошка, хіба що. Одна сережка. Маркована. Шкода, що одна. Тут теж бачу, ніби, скільки я розумію, одна сережка. Так, така міні-камея, але її можна переробити в дуже гарний профіль. Переробити в підвісочку. Гарний. Від компанії теж Avon.
В принципі, супер. Так, наступний у нас ось такий пакетик. І це в нас намисто з перлинок, досить великих, проставочні намистини з бісеру. І тут ось такі вставки в золотому тоні, такі намистинки, такі сірі, багатогранні, ось таке намисто в відмінному стані всі. Перлиночки, досить довге, замочок, подовжуючий ланцюжок, є маркування J J, ні, ні, не так, M, ні, J J M чи J J H. Ось таке гарне. Також чудово. І остання річ в цьому лоті — це ось така коробочка. Я, чесно кажучи, не знаю, що в ній. Не пам'ятаю точно. Відкриваємо. Так, і тут у нас колечко з гарним кришталиком. Такий як аметист. Подібне на срібло, але не бачу. Не бачу проби. Ось такий на вісімнадцятий розмір буде дуже добрий. вісімнадцятий, може дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий трошечки замаленький. Так, ось таке колечко. Ось такий чудовий лот. Такий, така посилочка, від, в основному речі від компанії Avon. Я приємно здивована, дуже гарні, чудові речі в відмінному стані. Як вам? Напишіть в коментарях. Дякую, що були зі мною. Запрошую до наступної розпаковки. До зустрічі!